Комунальники без зупину латають черкаську каналізацію, бо там мало не повсюди тріщить по швах. Збудовані ще в шістдесятих-сімдесятих колектори вже відпрацювали своє. Корозія попросту роз'їдає їх зсередини. Та водоканалівці лагодять тільки найбільш аварійні ділянки. Найбільшим бракує коштів, розповідає Вікторія Курченко.
Чигиринська в перекопах. Комунальники тут осіли ще взимку. Вулицею проходить головний колектор Черкас. Майже щороку на ньому трапляються по кілька серйозних аварій. Ремонт же складний, бо ґрунтові води тут близько до поверхні.
Там більше двох кілометрів, а ми тільки відремонтували триста метрів. Тому є там ще що ремонтувати. Шукаємо кошти. Проект робимо. Там сто п'ятдесят тисяч один проект коштує.
Місто коштами на ремонт мереж не пособляє. Водоканал же нині у скруті через надто збиткові тарифи. А газова корозія без зупину трусить комунальний гаманець. Це водоканалівці пораються вже біля іншого колектора. Він приймає нечистоти із приватного сектора та промзони, що за залізничним переїздом.
Ми проклали новий і сьогодні зробимо різку і пустимо стоки по другій лінії, по новій. Спішимо закінчити, поки не стали зовсім не закупорився колектор.
Поки латали кількасот метрів тут, цей же колектор затріщав по швах ще в кількох місцях.
Ось о тріщина, ось о пішов ґрунт уже сходить, ось о провал повністю видно.
І так провалитися може будь-де, кажуть комунальники, бо протяжність міської каналізації аж двісті шістдесят кілометрів. І їй вже пішов п'ятий десяток. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.